Вечір добрий, на часі новини. Події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Очі і вуха суспільства у працівників теле, радіо та зв'язку сьогодні свято. Про тих, хто зазвичай залишається за кадром.
Редактор без оператора – це е, газетний редактор, це е, радіоредактор. Е, З оператором – це вже телебачення.
Ідентифікаційний код у паспорт. Зміни до правил запровадила податкова.
Раніше такої процедури не було.
Домовились про співпрацю студентська громада і обласна влада – партнери.
Я тут запросив дуже багато керівників управлінь е, різноманітних обласного підпорядкування, від яких залежить і перше робоче місце, і те, які будуть створені умови, і наскільки якісним буде процес навчання. Для того, щоб вони теж почули вас, і щоб вони теж, як кажуть, зрозуміли, а що треба зробити.
шістнадцятого листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення і зв'язку. У сучасному світі телебачення та радіо є очима і вухами суспільства. На Черкащині понад двадцять років найпотужнішим і найпопулярнішим мовником залишається обласна державна телерадіокомпанія. Наші журналісти прагнуть бути ближчими до людей і урізноманітнити ефір. Сьогодні про тих, хто залишається за кадром.
У нашому інформаційному світі навіть коти люблять дивитися телевізор. Що вже говорити про людей. Для більшості українців ранок починається переглядом новин та прогнозу погоди. Втім, за кожним кадром в ефірі стоїть робота великої команди.
Черкаська служба новин.
Телефон тут майже ніколи не замовкає. Робота кипить з раннього ранку і до пізнього вечора. Разом з тим, журналіст не один у полі воїн. Якість кінцевого телепродукту багато у чому залежить від тих, хто залишається за кадром.
Редактор без оператора – це е, газетний редактор, це е, радіоредактор. Е, З оператором – це вже телебачення.
Те саме можуть сказати і в цьому цеху. Режисер монтажу ставить крапку у роботі цілої команди. Яна Сисенко – професіонал своєї справи. Хочеться догодити не лише собі, а й журналісту, оператору, а головне – глядачеві, зізнається вона.
То, что увидел э, журналист и оператор, то, что журналист написал, а оператор увидел это через объектив, мне приходится это все красиво оформить. Вот. И часто, <clears throat> вот работая непосредственно в Черкасской службе новостей, Приходится работать оперативно, реагировать на поступление информации.
А в студії тим часом трудяться технічні працівники. Тут готуються до виходу в ефір чергового випуску новин. Олександр Третяк – освітлювач нашого каналу. Мало хто з глядачів здогадується, яку роль відіграють на телебаченні представники його фаху.
Завдяки світлу ми малюємо картинку, ми висвітлюємо лице ну, гостя, ведущого, усуваємо недоліки, які, скажімо так, робимо, можемо зробити і людину і стрункішою, можемо зробити людину повнішою на камері, відповідно, за допомогою звичайного світла.
Якість ефіру кожного телевізійного каналу залежить від цілої команди людей, пов'язаних з технікою. Вони завжди за кадром. Але без їхньої роботи не було б телебачення. Цьогоріч кращими у своїй справі стали наші колеги-оператор Олег Кураш, режисери Володимир Савчук та Яна Сисенко, освітлювач Олександр Третяк. За високий рівень професіоналізму їх було відзначено обласною владою. Ірина Гілюк, Лідія Меланіч, Юлія Порпленко, Тамаз Горозія, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Черкащина посіла перше місце в Україні за урожайністю зернових та зернобобових. Лише за минулий рік виробництво сільськогосподарської продукції зросло на вісімнадцять відсотків. Цього вистачить, щоб нагодувати не лише наш регіон, але й Україну. Цього року аграрний сектор з державного бюджету отримав понад сімдесят мільйонів гривень. Ці гроші пішли на розвиток садівництва. Сьогодні в Україні відзначають День працівника сільського господарства. З цієї нагоди у Черкасах відбулись урочистості. Кращі аграрії отримали пам'ятні відзнаки та подарунки.
Аграрний сектор має стати не лише центром створення нових робочих місць та подолання безробіття на селі, а й рушієм інноваційної перебудови усього способу життя селян.
Отримати ідентифікаційний номер відтепер можна не лише за місцем постійного проживання, а й у відділеннях податкової служби всіх міст України. Вдвічі скоротився і термін отримання податкової картки. Якщо раніше на цю процедуру відводилося десять днів, то тепер вистачить і п'яти. За бажанням ідентифікаційний номер можна занести у паспорт і використовувати його при потребі. Олександр Чернега про ці нововведення докладніше.
Ідентифікаційний код у паспорт. До правил отримання коду податкова запровадила зміни. Документ тепер не лише можна отримати в будь-якому відділенні податкової по всій території України, а й за бажанням занести до паспорту.
Раніше такої процедури не було, але з введенням податкового кодексу надано право органам податкової служби вносити на сьомій-восьмій сторінці за бажанням платника податків реєстраційний номер.
Який засвідчиться відповідною печаткою і підписом.
Облікову картку платника податків, незалежно від віку, можна оформити і на дітей.
Для цього потрібно, щоб один із батьків прийшов, подав заяву, форму один Д Р. При цьому потрібно мати свій паспорт і свідоцтво про народження дитини, а також підтверджуючі документи, які право, де він проживає. Згідно з цих документів вноситься відомості і присвоїться реєстраційний номер.
Нововведення податкової стосуються і повторного отримання ідентифікаційних номерів. Олександр Чернега, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Резонансне Д Т П у Черкасах. Маршрутка протаранила пожежний автомобіль. Спецтехніка їхала на виклик, якраз перетинала перехрестя. Там її і наздогнав автобус. На момент зіткнення в маршрутці знаходилось щонайменше півтора десятка пасажирів. Від удару в салоні автобуса повиривало сидіння та деформувалась кабіна. А пожежне авто перекинуло на бік. У результаті Д Т П постраждало троє людей – водій ПАЗу та двоє пасажирів. За словами медиків, травми незначні. Після надання первинної допомоги всіх відпустили додому. Міліція нині встановлює причини аварії.
Від молокозаводу їхала пожежна машина сигнал, сигналом включеним. Пожежна машина була рівно по центру дороги. Ну, це, це одне мгновіння, вони столкнулися, зразу пожежна машина перевернулася і впала розбита.
Хто-то кому-то не надав переваги. Поки що ми розбираємося в даному транспорті, при даній транспортній пригоді.
Ви дивитесь Черкаську службу новин. Далі у випуску про таке. Не цуратися солов'їною. Учнівська промоакція на підтримку української мови.
Кількість учасників у цьому конкурсі вже говорить про те, що діти переймаються мовним питанням.
Як виховати маленького розумаку? Про успішне застосування італійських методик розвитку в Уманському дитсадочку.
Перед тим, як навчити дитину, треба уважно її вивчити.
До школи із домашніми улюбленцями. Як креативно відзначити Міжнародний день толерантності.
Я уже давно мечтала про собаку, мне просто родители не разрешали никогда. И вот э, наступил такой момент.
Моцарт українського живопису. Зрілі і довершені роботи черкаської художниці Оксани Литвиненко.
То і творчість Оксани є якесь на тому тлі, як таке чисте джерело.
Обласній студентській раді при облдержадміністрації бути напередодні Дня студента голова облдержадміністрації Сергій Тулуб зустрівся з представниками студентських рад вишів Черкащини. Вони розповідали про досягнення та успіхи закладів та ділилися пропозиціями щодо покращення співпраці влади та молоді, зокрема щодо створення обласної студентської ради та поліпшення працевлаштування випускників. Губернатор підтримав молодь і пообіцяв, що наступного року такі програми діятимуть. А студентам, учасникам круглого столу у честь свята презентував електронні книги.
Я сподіваюся на спільну співпрацю нас, студенти, адже ми майбутнє нашої держави. Вітаю всіх зі святом.
Я розумію, що є сьогодні і проблеми, Є сьогодні дуже багато питань, які виникають і до керівників навчальних закладів, і до влади, і місцевої, і обласної, а може й державної. Багато керівників управлінь різноманітних обласного підпорядкування, від яких залежить і перше робоче місце, і те, які будуть створені умови, і наскільки якісним буде процес навчання. Для того, щоб вони теж почули вас, і щоб вони теж, як кажуть, зрозуміли, а що треба зробити.
Мовна реклама міста очима школярів. До Черкас з'їхалися учні з різних шкіл області та інших міст України, аби популяризувати вишукану літературну українську мову. На всеукраїнський конкурс привезли рекламну продукцію, виготовлену власноруч. Їхні банери, бігборди та соціальні ролики закликають не цуратися солов'їною, позбутися суржиків, жаргонів та русизмів.
Мова рекламних бордів та банерів у містах України шкутильгає на обидві ноги. Окремі слова і фрази грішать русизмами, безграмотністю та жаргонами. Виправити ситуацію вирішили школярі. До Черкас з'їхалися учні місцевих та навчальних закладів з інших міст України на всеукраїнський конкурс мовної реклами міста. Одинадцятикласниця Аліна каже, підготовка була тривалою і нелегкою. Разом з однодумцями і вчителями виготовили банер і бігборд. Своєю роботою хотіли підкреслити важливість української мови в житті окремої людини і нації в цілому.
Ми вкладали туди не лише свої думки, але й те, що ми брали від Тараса Григоровича Шевченка, наприклад, від відомих письменників. І ми, наприклад, такий віршик невеличкий ми склали: «Посміхайся, живи щиро, одягай вишиванку, розмовляй українською мовою».
У складі журі представники реклами і телевізійники. Вони оцінюють понад півсотні робіт у трьох номінаціях – бігборд, банер та відеоролик. Судді тішаться, конкурс вже об'єднав понад півтори сотні дітлахів-учасників. У середовищі однодумців вони точно шануватимуть і популяризуватимуть рідну мову.
Кількість учасників у цьому конкурсі вже говорить про те, що діти переймаються мовним питанням. І, в принципі, неважливо, у який спосіб вони це роблять. Те, що вони вже про це думають і вже намагаються висловити свою думку через там банери, через рекламні ролики, це вже говорить про те, що діти ростуть свідомі.
Основний меседж конкурсу – привернути увагу населення до правильної мови, каже організатор, директор школи Тетяна Скорик. Переважна більшість населення говорить негарно, невишукано, не тому, що не знає мови, а тому, що не хоче, переконана жінка.
Зорганізувати нашу молодь до того, щоб вони не соромилися говорити українською мовою у колі своїх друзів. Тому що в школі, звичайно, вони, як правило, говорять українською мовою. Коли переходять у іншу сферу спілкування, то з'являються і русизми, з'являються і жаргонізми.
Найкращі роботи учнів прикрасять бігборди у Черкасах. Ірина Максименко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
В Умані вихованці дитсадка номер п'ятнадцять займаються за італійською системою педагога Марії Монтессорі. Основа її філософії – допоможи мені робити самому. У закладі все направлено на саморозвиток малюків. Цьому сприяють різноманітні ігри, дидактичний матеріал та ігрові уроки. Щось робити малечу тут не примушують ні в якому разі, бо впевнені, навчання досягається в свободі.
Цифра п'ять. п'ять. Ось дивіться, яка вона. Давайте пальчиком ось так проведемо по цифрі п'ять. Спробуємо її на дотик.
У садочку номер п'ятнадцять в Умані малюки розвиваються за італійською методикою філософа, психолога і педагога Марії Монтессорі. Нині знайомляться з цифрою п'ять. Спочатку вони згадують попередні цифри, потім вводять нову і обігрують її у різних варіаціях. Кожен урок у закладі розпочинається із запрошення до занять. Хто не виявляє бажання, того не примушують. Бо лише в свободі досягається навчання, впевнені у садочку.
Я вас запрошую.
Тут кожна група розділена на зони. Сенсорна, де діти працюють з камінцями, магнітами, вчаться зав'язувати, прищіпувати, застібати, шукати однакові звуки та пару кольорам. У космічній зоні вивчають планети, рослини і тваринний світ. Є також письмова зона та зона грамоти. Тут вчаться розпізнавати літери на дотик, писати, клеїти, вирізати. Найбільша – математична зона. Заняття у ній допомагають малечі вчитися розрізняти фігури, за допомогою пазлів розв'язувати прості задачі.
Ми знайомимо дітей в ранньому віці із кулею, із конусом, із еліпсом, і циліндр. Це все наші діти знають ще з трьох років.
Монітор.
Монітор.
Так, це.
Мишка. Мишка.
Мишка. Правильно, це.
Клавіатура.
Умничка, Женя, молодець. Як це називається?
Професор.
Процес.
Змалку у садочку оволодівають комп'ютерною грамотою. Малеча знає усі частини розумної машини і залюбки виконує яскраві завдання на логіку за спеціальною програмою. Заняття тривають п'ятнадцять хвилин, але їх переривають гімнастикою для оченят і пальчиків. У цьому залі слухають тишу, явища природи, діляться відчуттями і повторюють почуті звуки. День у малечі насичений.
Ми в садіку читали. І ще ми говорили про одяг. Чи про маленький і великий. Ми на цьому занятті тихо сиділи, слухали тишу.
У групах особливий дидактичний матеріал. Тут немає звичайних машинок і ляльок, лише правильно підібрані ігри і речі, направлені на розвиток малечі. У садочку вже понад п'ятнадцять років впроваджують філософські ідеї італійського педагога Марії Монтессорі. Основне кредо її методики – «Допоможи мені зробити самому». Тобто мета закладу – допомогти малюкам у саморозвитку, каже завідувач Світлана Бурлаченко.
Метод головний – це метод спостереження Марії Монтессорі.
Перед тим, як навчити дитину, треба уважно її вивчити і е, знати, як розвинута дитина і фізично, і психічно, пізнати її у всіх напрямках.
Батьки методику Монтессорі, впроваджену у садочку, схвалюють. Мама трирічного Тимофія помітила, її трирічний син, який відвідує різновікову групу, рівняється на старших і вже хоче вчити букви.
Старші дітки в нашій групі вивчають букви, і мій син не грається десь там, а він сидить поруч, хоче навчатися теж. Сьогодні їдемо в автобусі, також всі надписи, він хоче всі букви мені показувати.
Нині у садочку понад півтори сотні дітей від двох до шести років. П'ять із шести груп займаються за італійським методом. От тільки дидактичні матеріали дорогі. Ті, що не по кишені, вихователі створюють самі. Кажуть, система Монтессорі себе виправдовує, діти стають самостійнішими та відповідальнішими. Ірина Максименко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
До школи з котом та папугою сьогодні в одній з черкаських шкіл відбулась виставка домашніх улюбленців. Близько тридцяти учнів принесли на заняття своїх хвостатих друзів. Захід приурочили Міжнародному дню толерантності.
Гавкіт, нявчання і цвірінькання сьогодні в цій школі чути звідусіль. Тут проводять виставку домашніх улюбленців. Цуценя Гарік вперше бачить так багато людей. Похизуватися мопсом прийшла школярка Іра. Дівчина впевнена, її пес неодмінно завоює симпатії глядачів, адже для неї тваринка найулюбленіша у світі.
<chuckles> Я уже давно мечтала про собаку, мне просто родители не разрешали никогда. И вот, э, наступил такой момент, что я уже как бы самостоятельный человек, могу ухаживать, э, за питомцем. И вот я решила завести.
А от шестикласниця Христина вже вдруге бере участь у такій акції. На виставку дівчина принесла свого хом'ячка. Каже, її улюбленець дуже кумедний і веселий.
Це мій домашній улюбленець Рижик. Е, ві- е, ві- це, ну, це хомячок. У мене ще є один, е, ще є один карликовий. Він живе, він живе в, в клітці і е, ну, він дуже любить, він дуже любить лазити по, е, по стінам і, і, е, і з них е, постійно падає.
Така акція тут проходить вже вчетверте. Щороку учасників стає все більше. Цього разу участь взяли три десятки хвостатих. Приурочили захід міжнародному святу.
Сьогодні, шістнадцятого листопада, в Україні і в усьому світі святкується День толерантності. І е, у зв'язку з цим святом ми проводимо це, цей захід для того, щоб виховувати в дітей толерантне ставлення до тварин і до братів наших менших.
Акція влучила в ціль. Особливо сподобалася тим, хто ще не має чотирилапого друга. Можливо, після цієї виставки якомусь кошеняти, папузі чи песику пощастить і тваринка знайдуть люблячого господаря. Ірина Васюра, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Її називають Моцартом українського живопису. Роботи молодої черкаської художниці Оксани Литвиненко напрочуд зрілі, довершені. Персональна виставка Литвиненко «Лада», де представлені жіночі портрети та образи, змушує замислитися досвідчених колег. Роздумували над Ладою і наші кореспонденти.
Оксана Литвиненко творить душею. Проникливість, талант та майстерне виконання її робіт захоплюють мистецтвознавців.
То і творчість Оксани є якесь на тому тлі, як таке чисте джерело. І то, що вона, як вона пише, як вона сприймає світ, то дуже якось мені до серця.
Хист та нестримне бажання Оксани малювати рідні помітили ще коли дівчині було три роки. З роками ріс і талант. Дівчина користалася кожною творчою нагодою.
Це в школу ходила, а в Андрія, це син у мене менший ще є. І так, Оксана, намалюй. То вона намалює в щоденнику Оксані п'ять, бо вчителі то знають. Що
Цього року Оксана отримала диплом бакалавра станкового живопису Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Проте продовжує відточувати майстерність, удосконалюватися. Впевнена, що у цьому процесові нема меж, хоча досягла визнання за кордоном. А у дві тисячі десятому році на міжнародному конкурсі в Японії стала однією з десяти кращих портретистів світу. Композиції та образи художниці підказує життя та оточення.
І я намагалася показати через портрет, через оголену натуру і жіночність, і мужність, і біль, і радість одночасно жінки. Тому що це як маленький всесвіт, який має в собі отаке ядро.
Пензель, рука і палітра потрібні, щоб малювати, але картина створюється зовсім не ними. Це твердження французького живописця Жана Шардена якнайкраще пояснює феномен Оксани Литвиненко. Мирослава Станкевич, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
На цю мить у Ч С Н це все. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі про спорт і погоду на завтра. Дякую за увагу. Побачимось у понеділок.
Мої вітання. Далі інформація про спортивні події. Зокрема, незабаром у Черкасах відбудеться черговий масштабний вечір боксу, який організовує компанія братів Кличко К два Промоушен. Є поки що неофіційна інформація про те, що цією датою стане п'ятнадцяте грудня. Саме тоді на ринг в палац спорту «Будівельник» вийде харків'янин Сергій Федченко. Український боксер, який на професійному ринзі провів тридцять три бої, відстоюватиме звання чемпіона Європи за версією дабл ю бі о. Поки що суперник Федченка уточнюється. Окрім бою Федченка, глядачі традиційно зможуть побачити низку рейтингових поєдинків. Цікаво, що для Федченка Черкаси – успішне місто. Тут Сергій вже здобував перемогу над аргентинцем Годоєм. Нещодавно відкрита в Черкасах унікальна стінка для скелелазання вже працює. Спортивний майданчик для альпіністів облаштований більше ніж сімнадцятьма трасами середньої складності. За кілька днів близько тридцять любителів гострих відчуттів випробували свої сили на скеледромі. Серед першопрохідців штучних гір була і наша знімальна група.
Заввишки стінка десять з половиною метрів, завширшки – вісім. Аби дістатися імпровізованої вершини, досвідченому спортсмену знадобиться три-чотири хвилини. Аматори штучний рельєф підкорюють значно довше і з чималими витратами енергії. Перед початком підйому новачкам проводять детальний інструктаж, як правильно себе поводити на висоті, куди ставити ноги, щоб потім не було дуже боляче. Дехто каже, що під час підйому не треба дивитися вниз. Альпіністи кажуть, навпаки, потрібно, аби помірно звикати до висоти. Черкаський скеледром відрізняється від тих, що є в інших містах. Головна особливість – матеріал. Він не із фанери, як більшість подібних спортмайданчиків, а зі скловолокна. Має він специфічний рельєф, подібний до природних скель. Одночасно займатися на стінці може більше десяти осіб. Володимир Буренко не перший рік займається альпінізмом. За його словами, скелелазання не лише допомагає тримати м'язи в тонусі, а й долати страхи.
Ну, люди в першу чергу бояться висоти, вони починають лізти, і вони сковані якісь, е, бояться просто зробити якийсь рух, навіть навіть найпростіший. Тобто тут е, бачить зацепка біля вуха, ну, наче руку підняв, достав, все нормально. Але лю- люди чогось бояться. Висота для них, напевно, такий серйозний фактор.
На рахунку Олени підкорені вершини України та Кавказу. Дівчина зауважує, у період, коли немає можливості виходити в гори, тренування на скеледромі – вдалий спосіб не втратити альпіністську спритність.
На скеледром я прийшла сюди, щоб підтягнути свою форму і могла я спокійно ходити вгору.
В'ячеслав Полежайко, президент Черкаської обласної федерації альпінізму та скелелазання, зазначає, на скеледромі майже два десятка різних трас. Всі вони по-своєму складні. Завжди є вірогідність, що спортсмен зірветься, якщо не знайде вдалої опори.
Сложность трасс э, определяется углом наклона и э, размером и расположением зацепок. То есть может быть э, вертикальная стеночка, но очень мелкие зацепы и, естественно, то есть э, расположены далеко друг от друга или очень как-то неудобно расположены.
Через кілька тижнів після відкриття з бажаючих займатися на скеледромі сформували чотири групи, залежно від рівня фізпідготовки. У кожної з них свій тренер. Інструктори зауважують, для першого тренування потрібно мати комфортний одяг і взуття на два розміри менше для зручності при пересуванні. Юлія Порпленко, Олександр Таран, Ч С Н Спорт.
Олімпійська книга на Черкащині – це акція, під час якої безкоштовно забезпечать літературою та спортивним інвентарем загальноосвітні заклади. У Черкасах у межах цього конкурсу в обласній дитячій бібліотеці оформили виставку «Олімпійська книга». Тут розмістили книги, у яких розповідають та показують історію Олімпійських ігор та самих олімпійців.
Передумовами створення такого куточку стало якомога найбільшого залучення учнів загальноосвітніх шкіл до ідей олімпізму.
Всі, всі ці книги, вони дуже, мають дуже важливу роль для наших читачів, адже серед наших читачів теж досить багато діток, які займаються в різних спортивних школах. І вони дадуть змогу їм дізнатися інформацію про ті чи інші види спорту, які їх цікавлять.
На цьому у мене все. Гарних та бадьорих вам вихідних. До зустрічі!
Прогноз погоди на сімнадцяте листопада. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі становитиме від нуля до мінус п'яти градусів, удень три-сім градуси з позначкою плюс. У Черкасах вночі стовпчик термометра коливатиметься від одного градуса тепла до мінус чотирьох, а удень три-вісім градусів тепла. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби істотно не зміниться, відносна вологість повітря коливатиметься. Буде хмарно, без опадів, вночі та вранці місцями по області туман. Вітер північно-західний три-вісім метрів за секунду. У найближчі дні Україна буде перебувати під впливом антициклону. На Черкащині утримується маловітряна та суха погода. У нічні та ранкові години місцями по області виникатимуть тумани. Температурний режим в середньому очікується у межах кліматичної норми плюс два, плюс три градуси. Вночі та вранці температура повітря знижуватиметься до п'яти градусів морозу. Удень стовпчики термометрів підніматимуться до восьми градусів тепла. Такий характер погодних умов збережеться до середини наступного тижня.
А за церковним календарем у цей день вшановується пам'ять преподобного Іоанникія Великого. В цей день, побоюючись нечистої сили, люди намагалися нікуди з дому не виходити. Наші пращури помічали, якщо сімнадцятого листопада снігу надме, то в наступному році хліба прибуде. Також звертали увагу на качок. Якщо їх багато залишилося зимувати, зима, очікувалась, буде теплою. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!